Всім привіт! Я он уже в курсі. Ми приїхали.
Хто в куртці?
<laughs> Діма в шортах, я в куртці. Ми приїхали до педіатра в клініку. Делать будемо прививку против пневмо менінго. Ну, короче, я не помню, як називається. Менингитов, пневмоинфекции, всякого такого. Вот. Це у нас тут, сейчас покажу. Такі дома, це наш сусідній город, мій любимий. Ми тут майже тут. Це, короче, оце місто між тим, де ми жили, квартира в нас і наш будинок. Тобто удобно. Сейчас покажу. А куди вони поблендались? Вот. Новалора та клініка. Такі красиві дома нові. Уже вот субота, вовсю работають служби комунальні, все підмітають, все пострижено, все, ну, красиво. Куди вони пішли? Діма! Куди вони пішли? Ну, що? Воно Юля поїхала. Короче, все, зробили ми йому прививку, називається Превінар, Первінар, записалися тепер на грипи. Грип будемо робити ми всі. Вова, ну так не можна, синок. Переліз. Переліз через забор. Вова. Та акуратно до качелі не підходь. І це тепер приїхали, Вова захотів на площадку. То зараз узнаємо, чи є кофе без кофеїна на безлактозному молоке макачино. Вова, чекай! Так, оце у нас такий центральний Серахс. Називається місто Вишневе. Подивіться, які гарні туї. Ой, який красивий барбарис. От красота. Та красота. Там качели просто, я боюсь. І ми прийшли на це. Діма, мені два сахара. Макачино або капучино, только без, Дім, без кофеина.
А ты помнишь, тут было чай площадки Ева?
Да, идем сначала каву возьмем.
Да сейчас,
Ось, всё. А, ну иди, да мне, ну пошли, иди, сходи.
Я не забуду.
А що ти будеш?
Мені американо без молока.
І без цукру? З цукром?
Ой, ну, з молоком без цукру.
Акуратно, акуратно, акуратно. Так, все. Піду візьму каву. Бачите, який тут стадіон, яка класна площадка в виде кораблика. Вова вже пішов. Вот, на вулиці це вже тепло, я в куртці. Короче, зробили прививку. Прививка стоит 3,5 тисячі. Вот. Но это от пневмонии. Нет, по-моему, это не это. Нам просто еще одна гепатит А буде прививка. Короче, Дорогі вакцини, но надо делать, девочки, бо так як ми боліли в больниці були, это не дай бог. Уже дуже красива аллея. Тут летом, когда жара, тут хорошо, тут не жарко. О, де мені тут каву взяти? А, уно, у нас. Uno momento. Сейчас возьмем кофе. Я це макачино попробовала, мені так подобається. Так ранок, ще людей мало, обалденно просто, обалденно. Добрий ранок.
Добрий.
Можна, будь ласка, американо з молоком? Кава. А що таке макіато? Це щось з молоком?
Макіато, макіато це те ж саме, як і американо з молоком, тільки вода не додається.
Ага. А що шокачино? Це що?
Шокачино, це дивіться. Зараз я вам точно скажу.
Капучино.
Це ось такий стакан.
Ага.
Туди додається сироп шоколадний.
А, це
Потім гарячий шоколад, а не какао. Ми розбавляємо трошки. І робиться як латте, тільки воно сироп шоколад і ще Несквік.
А, а кармеліта капучино це з карамельним, да, типа сиропом?
Ми не зможемо зробити зараз.
Що-що?
Я не зможу зараз його зробити.
Ага, поняла. А капучино просто можете зробити Без кофеїну?
Так, а вже ж. Так.
Кава. Да, значить, американо з молоком і капучино без кофеїну, да.
Угу. І капучино без кофеїну.
А є безлактозне молоко?
Так, а вже ж.
І на безлактозному молоці, будь ласка. А американо все обичне, і молоко, і то.
Угу.
Короче, так, попили каву отвратительно просто. А де тут мусорник? Я піду зараз викину. Попили кавуську. І тепер, конечно же, после прививки ж надо ж обязательно купить KFC, потому что, ну, що ж ти за родитель, если ти не купиш дитині KFC або Макдональдс. Ну, Вова захотів KFC, ну вже ладно. На выходные можно. Фу. Ну, вкусно, сладкое, сахара выпросила. Вот. И ще хочу сейчас этот велосипеды вже поховать, пособирать, завести их в гараж. Вот. Такое немножко, в общем, заняться уборкой. Мене вікна сьогодні треба помити, подчеревку поставить.
В этот. Короче, работы сьогодні валом. Вагон с тележкой. Вагон с тележкой, девочки. А чё воно оре? Та закрой рот. Дурочка. Такий шмат Діма купив почеревки, замаринував його на ніч в маринаді. В кастрюльці. Тепер ще за цей.
Пап, ты что делаешь? Киндер!
Бери, це тобі, кстати, хрещена передала.
А яка?
Сейчас я дам. Що ми так.
Мам, а яка?
Дашина мама.
Ну да, мне.
І тепер в духовочку на часа 4, да?
Да.
Воно буде на бутербродики хороше, смачне. Так ми і худаємо. Та господи.
Мама, вона сьогодні не їде нам в гості?
Ні, покажи, де те укольчик тут.
Отут.
Отут. Ти не плакав, да? Молодець. Подними салфетку з полу.
Пока у нас з вами перекур.
Хочу розу хочу підрізати і підв'язати.
Хоче Діма розу подрізати. Я мию вікна снаружи, потім внутри, потім ще картошку викопати. У нас так її небагато.
Кого?
Картошки.
А що не багато?
Да, я покажу зараз одну Діма А, ще не треба сказати.
Ні, ще не треба.
Бо ти тільки одну викопав. Зараз треба ще викопати картошку. Тут трохи прибираємо в дворі, Діма хоче обрізати її.
Там у нас є планки довгі, зараз отак.
Ти хочеш їх Ну да.
Туди.
Ну да, щоб вона отако, вона тоді так і буде рости.
Я хочу.
Бо бачиш, які в неї довгі ці.
У нас з криші тоді це коли сняли.
Діма хоче оцю красну розу, що я вам вчора показувала. Так подрізати, щоб вона отако в стінку росла.
Яка планка хороша.
Да.
Отак.
Прив'язати до це, і вона щоб по забору росла, а не на, получається, не на цю.
І отак ще одну і вверх.
Да, ото їй хорошо буде там. Бо вона, бачить, як вгору росте, сумасшедша. Роза хорошо росте. Сейчас пока снаружи. Ну, а ті я не буду пока окна мыть.
А ти ці можеш теж не мити, не будуть все одно грязь. Хлопці прийдуть, зразу грязь будуть.
Ну да, це ж ще не доробили, но все равно чуть-чуть помию.
Я дивився. Вагонку продають таку полукругом. Отакого розміру, чуть меншого.
Куда?
Все ж сюди.
А, щоб закрити, зашить, типа.
Да, типу, що ми.
Ми думаємо, гадаємо.
Так, от, Звідси, от воно там від стіни, і отак піде сюди, а потім вверх зайде і закриється.
А, да, красиво. Ага, я поняла, від стіни. Красиво, да. Вагоночка. Фу, на вулиці хорошо, дітей відправили гулять. Чого в хаті сидіть? І работаємо. Ще картошку викопати. Ми за день її заберемо?
Ну, треба було ці всі коробки на гараж завести.
Кстати, да. Ми вивозили велосипеди в гараж, а це тепер треба було ще коробки ці всі. Ну, ще раз я скажу, я попрошу. Батька попрошу, у нього бус, щоб машина не це. І повивозить. Бо не можна викидати же ж телевізора, ця, вона ж величезна ця коробка. То це. В общем, короче, такое. Трудимся. Така у нас субота. Другие по ресторанам, по Мальдивам.
А другий, та вчора коментарій мені написали, що ви хорошо живете по сравнению з Германією і, ну, гріх жалуватися, їсти є що, а все остальное це все великий труд. Пахарство, і з неба нічого не падає. От. І то, що, типу, наші, я так розумію, біженці погано себе чи якось там ведуть себе якось так. Я вам скажу так, що наші люди тікали не від нищеты, а від війни. Понімаєте? І у нас дуже багато людей забезпечених залишилося і без хати, і без нічого. І, звісно, їм тяжело перестроїтися. Так що не судіть, тому що це так. На самом деле страшно жити, коли війна, коли це бахкає, коли ці ракети. Ви не дай Бог, я не желаю никому, конечно, такого, кроме одних. Ну, ладно. Это очень страшно. Это очень страшно. То, як ми живемо уже, это ужас. Може, ти й помогти?
Да, не мішай.
Боже, він таке бетонне тащить. Ну, вона, бач, почала випирати сюди. Роза. Не можна пройти. А там буде вход, так неудобно.
Я тобі кажу, що на сонечку припікає.
На сонечку хорошо припіка. Ну, у мене тут, я ж їх мила ось ці вікна, не знаю, ну все одно протру зараз. Хуже не буде. Хочу, щоб у нас подоконники старі ці металлические. Є краска, хочу новий трошки покрасити на осінь. І на весну потім. Подивлюся, що це за краска по металу, як вона буде його держати. Якщо не так, обновить, потім весною ще оновлю. Уже ж будет по-другому. Уже ж, когда оно чистенько, покрашено, оно ж совсем даже, ну, вони такі старенькі, ці металлические дешевые, ну ничего. А покраситься вообще буде красота. А? З гамна и палок називається. Ах. Нема секунди покою, треба щось робити. Хата це взагалі. В хаті нема як сидіти. І нема що сидіти. Якщо погода є, всю зиму будемо сидіти. А зараз поки не це. Папа все переставив.
Комнатна філософія.
Комнатна філософія, каже. Да. А как ты думал? Ой, подожди.
А где я твою машину сейчас обвалю? Дивись.
Давай.
Покажи. Покажи.
Та я ще знімаю. А що ти робиш? Що це таке?
Это я вот так машину запускаю, ставлю машину, так гоню.
Куда ти гоню?
А что машину?
Угу.
Ну, да, далеко поставлю.
Угу.
Вот сюда, далеко.
Кроти, суки, нарили. Так, що за кашель, я не поняла.
Так.
А ты подписчиков снимаешь?
Да.
А.
Скажи їм привіт.
Привіт.
Що ти сьогодні робив? Вов, взуйся.
Да не, я так похож. А тогда еще повыше.
Повише не треба, Вова.
Да блин, надо. А. Мам,
Ну ж грязне, Вова, я не вмію ставити.
А як вмієш?
Я так не вмію.
А ти
Я помила внутрі вже вікна. Дивлюсь тепер, що папа робить. Папа зробив для рози это і краса в цвет забора, да? А де ця краска для подоконника? Я хочу попробувати один попробувати.
Я не знаю, десь стоїть. Десь там.
Хочу попробовать подоконничек. Ну, хорошо. Ничего не дає робити без контролю. Ого! Так, смотрите. Урожай. Які помідорчики, а? Ля песенка. Сейчас будем їсти. З курочку доїдати. Почеревочку. Може, баклажанову ікру зробити?
Помідори є.
Ой, кабачки. Можна і кабачок туди добавить, а?
Такое, такое.
Рагушечку, да?
Да.
Икра, баклажан и все. И помидор, да?
Заморськ.
И чесночок.
Да.
Да, сделаем. Сейчас попробуем. А це такий перець інтересний, бачите, який він?
Він більше не росте.
Да, ну як то він тут жовтий.
Жовтий був, але він що-то його якась болезнь у нього.
Щось сожрало, ну нічого. А це ж ми брали такий сорт баклажанів, поняли? Бочечки такі, бочечки. Сейчас сделаю быстренько. Почищу цей. Наріжу все в кастрюлю. Та й буде вечеря нам з папою. Все почистив, все поприбирав, все пообрізав. Бачите, як розу обрізав. Що?
Та не все.
Ну, не все, но.
Обрізати, обрізати. Я хочу покрасити, щоб воно сохло.
А. Угу. Красота.
Та так, скільки було. Вивести не більше.
Ну, воно скільки цей, а скільки воно падало, оце ця роза, бачиш, вона отако вже лежала на газоні. Уже пройти не можна, бо вона ж колюча. То це. В общем, урожай собрали. Работа кипит. Ангелочек. Вікна вимиті, підвіконня я покрасила два штуки.
А.
Осталося мені ще дофіга, але я буду красити, дуже класно виходить, як новеньке. Дівчатки, у кого металічні ці підвіконня, краска по металу, біленька, боже, буде таке гарнюсіньке, як нове. Чого я раніше дура не це? Я оце покрасила і на весну ще обновлю, і буде вообще пісня. Бо я казала, все, викидать, міняти, я що, мільйонер или що? Шикарно. Значить, наверное, я цей влог сьогодні закончу. Не сьогодні, а зараз закінчу, бо зараз достанемо почеревку.
І як сядемо їсти, ля-ля-ля. Да, Вов? Сало будеш їсти?
Нет.
Чому?
Уже не люблю.
Ти ж казав, що ти любиш сало.
М-м.
Чорті що. Сейчас нагрію, у мене ще салатик є. Цей сделаю рагушечку. І все. Ще поли помить, і все. І на сьогодні все, дивіться, яка я красна, бо жарко, красиш краскою. Щас трохи сонце впаде, бо дуже жарко, я піду далі красити. Шикарно, просто шикарно. Такі подоконнички, як новенькі. То таке страшне, ти їх миєш кожен день, а вони такі вже страшні. А це новюсінька, нов'ю. Все, девочки, розказуйте, як ви проходите вихідні. Може, ви десь на Мальдівах, у ресторанах дорогих, как-то отдыхаете. Я блогер вообще-то. Очень известный. В малых кругах. Думаю, да, соседка. Мало того, що скандалістка, чорнорота, то ще сама собою була. Все, пишіть коментарі, як ви проводите свій вихідний. А ми отак.